Шановні колеги, ну, зрозуміло, що абсолютно всі тахікардії за короткий час розглянути неможливо. Хоча б визначення, що таке тахікардії, це ті порушення ритму, де частота понад 100 ударів за хвилину. Це на сьогоднішній день так прийнято. Там багато чого написано: патологічний автоматизм, тригерний механізм, повторні хвилі збудження. Ну, не будемо заплутуватися з тригерним механізмом, там і ногу зламає, не будемо казати хто. Візьмемо тільки патологічний автоматизм і повторний вхід збудження, реентрі. Патологічний автоматизм, якщо буде, це, як правило, поступовий початок і поступове припинення. Якщо це вдалося зафіксувати, ви будете знати, що це патологічний автоматизм, і будете надавати допомогу саме тими препаратами, які впливають на автоматизм, передсердь, шлуночку і так далі. Повторний вхід збудження, re-entry. Давайте трішечки на цьому і зупинимось. Я думаю, ось ця кардіограма не викличе у вас труднощів. Це тахікардія, зрозуміло. Різні інтервали РР, діагностувати неважко, зубець П відсутній, якийсь дрейф ізолінії або хвилі П, фібриляція передсердь однозначно. Тут дещо гірше, тому що суправентрикулярні тахікардії є різні, але найпростіше те, що вузькі комплекси, отже, суправентрикулярна, і, можливо, навіть дещо схожий буде підхід до лікування таких тахікардій. Ну, а якщо комплекси широкі, скоріш за все, це шлуночковий. Якщо 3 і більше, це вже пробіжка шлуночкової тахікардії. Якщо дві екстрасистоли, то це спарені екстрасистоли. Поки що начебто все просто. Звичайно, якщо заглиблюватись в цю тему, то ми побачимо, що є різні пароксизмальні тахікардії. Ми не будемо сьогодні більш детально розглядати за рахунок підвищеного автоматизму, а зосередимось тільки на пароксизмальних і в основному на реентрі. І тут ми бачимо, що за локалізацією вони можуть бути будь-які. А якщо заглибимось у шлуночкові тахікардії, то там взагалі дуже складно, тому що з різних відділів, різні типи. Ну, давайте не будемо особливо за це заглиблювати, скажімо так, є тахікардії з широкими комплексами, скоріш за все, це будуть шлуночкові, і є з вузькими комплексами. Так буде простіше, тому що як надати допомогу? Звернемось до рекомендацій.
Не будемо детально розглядати ті тахікардії, де дуже складна діагностика. Наприклад, тут навіть спеціалісти не могли відразу сказати, що за тахікардія, ну і пішли на те, що як з широкими комплексами, то треба вести пацієнта так, як тахікардія з широкими комплексами. Якщо ж є підозра, що хоч вона і широкими комплексами, але вона суправентрикулярна, то тоді не заморочуватись, не думати, звідки вона йде, а звернемось до рекомендацій 2022 рік, рекомендації по веденню пацієнтів з тахікардіями широкого комплексу, взагалі з шлуночковими аритміями там. І ми бачимо, що якщо гемодинамічно нестабільний пацієнт, однозначно електроімпульсна терапія, бажано синхронізована, не можна несинхронізований розряд. Це все просто. Якщо ж сумніваєтесь, можливо, вона суправентрикулярна, то можна використати аденозин. Коли ми розглядаємо рекомендації 2019 року стосовно ведення пацієнтів з суправентрикулярними тахікардіями, те ж саме. На першому плані стабільний чи нестабільний, якщо нестабільний – електроімпульсна терапія, якщо стабільний – вагусні маневри, а далі знову ж таки аденозин. Ну, правда, в рекомендаціях вже наступних, десь 25, це буде 22 рік, там вже було сказано, що на догоспітальному етапі слід використовувати тільки вагусні маневри, все решта в стаціонарі. Ну, прийшов до вас пацієнт, викликали швидку, і що, швидка повезе в стаціонар? Як правило, на місці надається допомога. І знову ж таки той же самий аденозин. Завжди його можна робити. Давайте поглянемо. По інструкції є певні протипокази. Тут багато написано, згрупуємо просто. Шок, інфаркт міокарда. Зрозуміло, не можна, тому що є у аденозина теж такий симптом обкрадання, він може розширити ті коронарні судини, які не ушкоджені. Те ж саме стосується гострого порушення мозкового кровообігу. Подовжений інтервал КТ блокади, зрозуміло, що сам аденозин, якщо він викликає зупинку синусового вузла короткочасно, 20-30 секунд, і сповільнює проведення, то ми можемо просто поглибити блокаду. Ну, бронхіальна астма, оскільки виділяється гістаміноподібні речовини, може бути бронхоспазм. Вагітні, отут цікаве питання. Розумієте, в інструкції до використання сказано, що не можна. А в рекомендаціях є таке твердження, що аденозин не досліджувався у вагітних, тому За відсутності явних показань не бажано використовувати. Але якщо є показання, то оцінити ризик і користь, і в ряді випадків це повинно бути індивідуальне рішення. Тому в інструкції начебто протипокази, але ну, дехто використовує, скажімо так, спеціалісти використовують. Якщо в ваших <laughs> локальних протоколах написано не можна, значить ви використовувати не будете. Але це інструкція. Слід пам'ятати ще одну річ. У аденозина є друга дія, яку в інструкції не вказано. Справа в тому, що після закінчення його дії йде викид катехоламінів, які з одного боку запускають ті ж самі центри автоматизму або підтримують їх, а з іншого боку поліпшують провідність. І ось тут, якщо тахікардія зберігається, а це стосується в основному тахікардії з вузькими комплексами, а поліпшується провідність, то ми можемо отримати збільшення частоти скорочень шлуночків, що небезпечно. На жаль, чомусь в інструкції в більшості випадків це не зазначається. Коли не можна в таких випадках робити аденозин? Два випадки. Тріпотіння передсердь з проведенням 2 до 1, тому що ми можемо отримати проведення 1 до 1 з переходом в шлуночкову тахікардію, фібриляцію шлуночків, і фібриляція передсердь на ВПВ. Після оця друга фаза призведе до поліпшення проведення по додатковому шляху, ми отримаємо значне збільшення частоти шлуночків, ризик шлуночкової тахікардії з трансформацією фібриляції шлуночків. Отже, перш ніж використовувати аденозин, виключити фібриляцію шлуночків, <laughs> вже заговорююсь, да? Фібриляцію передсердь на фоні ВПВ і виключити тріпотіння передсердь. Ось на цьому давайте зосередимось. Ну, те, що тут різні інтервали РР, я думаю, не викликає сумніву. Різні інтервали РР, коли ми бачимо, тоді, коли буде фібриляція передсердь, і різні інтервали, інколи при шлуночковій тахікардії, з термінальних таких шлуночкових тахікардіях, не буду їх називати, і, звичайно, при фібриляції шлуночків, але там вольтаж значно нижчий. Тому, якщо ви бачите широкі комплекси, а в даному випадку в V6 ще дуже чітко контурується хвиля дельта, різні РР, ви підозрюєте фібриляцію передсердь на ВПВ, аденозин не вводите. Залишилось виключити тепер тріпотіння передсердь. Обов'язково, по-перше, діагностувати, ну це класика. Це класика, здається, все дуже просто, велика частота, проведення, як правило, 2 до 1, пилкоподібна речовина, така форма графіка така, особливо в другому, в третьому відведенні. Але це треба побачити. І ось давайте трішечки на цьому зосередимось, як побачити саме ці зміни. Давайте спробуємо.
Синусова тахікардія. Чому це синусова тахікардія, а не тріпотіння передсердь? Ну от і будемо диференціювати. Видні зубці П, видні передсердні зубці П. Але придивіться, наприклад, до другого стандартного відведення. Там зубець Т дуже схожий на зубець П. Величина майже така сама. Виникає запитання, ну, ті, хто довго вже працює, хто вже обпікся колись на тріпотінні передсердь, виникає запитання, а чи це не другий зубець П, який симулює Т? В інших відведеннях ми його не бачимо. Можливо, він заховався в зубці Т. Давайте подивимося. Якщо б це був зубець П, то інтервали П, Т, я маю на увазі інтервал від зубця П до зубця Т, і інтервал від зубця Т до зубця П були б однакові. Давайте їх поміряємо. Ось інтервал ТП, і відкладемо такий же самий інтервал від П до Т. Не виходить. Він коротший. Отже, це дійсно зубець Т, і це однозначно синусова тахікардія. Так, побачили, діагностували. Ну, в даному випадку нам взагалі аденозин не потрібно, але ми віддиференціювали, що це синусова тахікардія, а не тріпотіння передсердь. Типова графіка тріпотіння передсердь. Чому типова? В другому, в третьому, особливо в АВФ, ось ця пилкоподібна крива. Ну, дуже добре видно, спеціально збільшую зображення окремо. Ви бачите, начебто схоже, що в другому відведенні це зубець Т. Але коли ми дивимося на F, ну, два зубці Т аж ніяк не можуть бути. Перший відразу після комплексу, а другий майже перед наступним комплексом. Отже, це та сама пилка, на яку слід звернути увагу, і це тріпотіння передсердь. Коли просто одним так поглядом на всю кардіограму дивишся, інколи, на жаль, пропускаєш якесь відведення. Цього робити не можна, треба уважно все передивитися. Ну тут класика, це просто. Тут дещо начебто гірше, тому що дійсно і в третьому, і в другому відведенні здається, що це просто зубець Т. Але придивіться до В1. Там дві хвильки скорочення. Одна дійсно як П, а друга чітко сидить на зубці Т. І це теж тріпотіння передсердь, це теж класика. І ось ця, начебто, здається, депресія сегмента СТ в третьому ВВФ, це теж ось ця розтягнута пилка. Просто треба навчитись її бачити. Ну, поки що, начебто, все просто.
Тут дещо гірше, тому що тут є блокада правої ніжки пучка Гіса, і на фоні блокади теж буде негативний зубець Т, це однозначно. І в першому стандартному, і в V6 ми бачимо зубець С, який характерний саме для блокади правої ніжки. Але на цьому всьому теж ось в третьому відведенні в АВФ є ось така пилка. Ну, третє відведення дещо може бути схоже саме на графіку блокади, там гірше. В АВФ теж є ось така пилка. Один зубець ховається в комплексі КРС. Придивившись, можна побачити. Те ж саме, але трішечки інша тут графіка. Ну, 57 років, здається, начебто просто якийсь підйом сегмента СТ в другому, в третьому, тим більше маленький зубець R, але ізолінія не рівна. В АВФ взагалі, здається, ну, візуально здається цей підйом СТ, але його немає. Це теж два негативні такі великі зубці передсердні. І якщо поміряти, тут потрібен такий циркуль, поміряти відстань між псевдонегативним Т і П, то якраз буде абсолютно рівна відстань від негативного П до негативного Т і від негативного Т до негативного П. Фактично, сьогодні ми зосереджуємось на тому, щоб подивитися, як відрізнити це тріпотіння передсердя. Ну, цьому пацієнту відразу не діагностували тріпотіння передсердь, спробували відновити ритм. Частота досить велика, там вказано скільки 143. Спробували ввести верапаміл, не допомогло, аміодарон не допомогло. І зрозуміло чому. Тріпотіння передсердь дуже погано піддається медикаментозному впливу. Але добре, що тут вводили препарати, хоча б добре, да? Ті, які сповільнюють провідність, які не мають до цієї другої фази. Тому дійсно сповільнили провідність і отримали чітку картину тріпотіння передсердь, але вже не з проведенням 2 до 1, а з проведенням 4, да, 4 до 1, тому що один зубець передсердного тріпотіння ховається в комплексі КРС. Чітка пилкоподібна графіка ВФ, ну, як диференційна діагностика, що це теж тріпотіння передсердь. Зрозуміло, що цьому пацієнту аденозин вводити не можна було. Швидкість 25, теж тріпотіння передсердь, і теж, якби це було по пульсу, сказали б, що взагалі це норма. 58, ну, якась брадикардія, аритмічний пульс, все добре, екстрасистол немає, аритмічності немає. Але на кардіограмі знову ж таки бачимо 4 до 1. Тріпотіння передсердь з проведенням одного імпульса з 4.
Теж тріпотіння передсердь, але тут уже нерегулярне проведення на шлуночки, і діагностувати це допомагає саме відведення В1. Ось відведення В1 чітка ось така графіка. Колеги, інколи відведення В1 теж може давати схожу графіку, і схожа графіка може бути начебто схожа на тріпотіння, скажімо, в першому відведенні, там в третьому. Ну, не буду казати в першому, третьому. Якщо, давайте так, в першому і другому краще. В першому і другому і В1. Але вона може бути пов'язана з ритмічним коливанням руки при паркінсонізмі. І тоді видно, що ті відведення, де задіяна рука або нога, які не дрижать, в тих відведеннях не буде такого тремору. І там не буде неритмічного проведення на шлуночки. Ну, це я трішечки вперед забігаю. На перший погляд, суправентрикулярна тахікардія з частотою 132 схожа на неповну блокаду лівої ніжки, сказати, яку ми не можемо, начебто В1 є зубець П, начебто, можливо, навіть синусова тахікардія, але якщо уважно придивитися, то, особливо використовуючи це правило, яке я просто не хотів раніше озвучувати, а суть в тому, якщо ви бачите зубець П і велику частоту, скажімо так, тут сказано, що якщо ближче до середини між комплексами РР, але давайте так, якщо ви бачите велику частоту і зубець П, пошукайте, чи немає посередині ще одного зубця. І ось ми ділимо на двоє і знаходимо, що ще якийсь є в кінці В1 якийсь такий підйомчик, який заокруглений, не характерний для R'. Бо якби це R', то він би був гостренький, а тут заокруглений. Отже, тут дійсно сховався другий зубець П в кінці комплексу КРС, і це трішечки спотворило графіку в АВЛ. Така, ну, не пилка, але коливання хвиль трішечки теж є. А от в третьому майже нічого немає, майже не видно. Теж тріпотіння передсердь 2 до 1. Ну, на перший погляд, тахікардія, да? Мабуть, синусова тахікардія. Давайте придивимося. Різні інтервали між П і Т, отже, дійсно буде на користь синусової тахікардії. Синусова тахікардія чи тріпотіння передсердь. Спеціально трішечки роблю паузу, так, секунд на 5. Спробуйте сказати.
Хто буде переглядати, можете зробити навіть паузу і подумати, що це таке. Давайте збільшимо, можливо, зображення, щоб краще було видно. Те, що зліва, дуже схоже на якусь тахікардію. Перші комплекси, ні П, начебто ні Т, нічого. Але подивіться справа, ці ж самі відведення. Якщо уважно пошукати, особливо з циркулем, то ми побачимо дві однакові хвильки з однаковим інтервалом. Отже, це теж буде тріпотіння передсердь, але ось така нечітка графіка. Все-таки тріпотіння, які по-різному, можливо, візуалізуються на ЕКГ в фазах дихання, на вдосі і на видосі. Зрозуміло, що цьому пацієнту аденозин вводити не можна. Ну, на перший погляд, знову ж таки, суправентрикулярна якась тахікардія, можливо, навіть синусова, але там щось різні інтервали. Може, це фібриляція передсердь? Виникає така думка. Давайте знову більш пильно придивимось. І що ми тут бачимо? Теж є рівні інтервали. Між двома зубцями П можна ще вкласти два інтервали. Один заховався в комплексі КРС, а другий сів на зубець Т. І це теж тріпотіння передсердь. Але вже з нерегулярним проведенням на шлуночків. 2 до 1, 3 до 1, за рахунок чого і різні інтервали. Теж тріпотіння передсердь нерегулярним проведенням на шлуночки. Ну тут, я думаю, ви самі добре бачите в другому, третьому відведенні. Знову тріпотіння передсердь на фоні блокади правої ніжки пучка Гіса і знову проведення 3 до 1. Ну, вже самостійно спробуйте з циркулем погратися і побачите, що дійсно це є особливо друге відведення. Тут супервентрикулярна тахікардія. Ну, я не буду вдаватися, чому це атріовентрикулярна реципрокна тахікардія, більш детально. Скажу тільки, що тут є одна ознака, яка саме на користь такої тахікардії. Якщо ви придивитесь до третього відведення і до відведення В4, то ви бачите альтернацію комплексів КРС. Альтернація комплексів КРС – це якраз, як свідчать наші корифеї, це якраз дуже специфічна ознака саме такої тахікардії, а не тут навіть не потрібно шукати тріпотіння передсердь. Як зазначають, електрична альтернація шлуночкових комплексів є досить специфічною, але, на жаль, малочутливою ознакою атріовентрикулярної реципрокної тахікардії. Це тахікардія з додатковим шляхом проведення. І тут теж ну, не бажано, скажімо так, вводити аденозин, оскільки пришвидшиться проведення по додатковому шляху проведення. Хоча, якщо комплекси вузькі, то в рекомендаціях сказано, що можна використовувати, як правило, відновиться нормальний синусовий ритм. А от якщо тріпотіння, то ні, там не можна. Пацієнту помилково, можливо, просто не побачили, діагностували тут якусь супервентрикулярну тахікардію і почали лікування. Верапаміл ефекту немає. Аміодарон ефекту немає. Стан погіршується. Чому? Частота та ж сама, тиск знижується, зрозуміло. І верапаміл, і аміодарон негативно впливають на скоротливість. І врешті, враховуючи нестабільність гемодинаміки, проводиться електроімпульсна терапія. Так от саме ця кардіограма зареєстрована вже була перед електроімпульсною терапією. Ну, здається, тут просто якась, можливо, вузлова тахікардія. Але знову ж таки, давайте подивимось. Якщо погратися з циркулем, то можна побачити, що ці маленькі хвильки, вони сідають відразу після комплексу КРС. Тобто це теж тріпотіння передсердь 2 до 1. Єдине, що частота 121, ну не підходить, начебто дуже мала частота. Колеги, зважайте, що це після верапамілу і аміодарону сповільнили частоту, сповільнили проведення, але тріпотіння залишилося. Да, складно, дійсно складно. Спочатку, отже, це теж було тріпотіння передсердь з невираженими хвильками, які своєчасно діагностували, і внаслідок ось такого, ну не зовсім коректного лікування погіршили стан, призвели до нестабільності гемодинаміки, а далі, зрозуміло, електроімпульсна терапія вимушена, тому що можна втратити пацієнта. Отже, підсумовуючи все сьогодні, я прошу вас завжди, коли ви бачите тахікардію, ну, французи кажуть як, всьому винні жінки, cherchez la femme. А я вам кажу, якщо бачите тахікардію, шукайте зубець П, шукайте, можливо, другий зубець П. І якщо ви його знайдете, ви ніколи не допустите помилок. Шукайте П. Дякую за увагу.